Поступилися. Пробиває Іванов. І було небезпечно. Удар і забиває Л Ф К «Максимус». Серія рикошетів призводить до взяття воріт, яким стає Рижков. Удар повз ворота. Був дуже близько. Удар і м'яч у сітці. Нарешті вдається Л Ф К «Максимус» подвоїти перевагу на табло і не забувати.
В атаці ЛФК Максимус, Луганський. Рижков. Рижков у штрафний майданчик. І Гребенюк тут випереджав голкіпера. Удар, і парирує його голкіпер. Небезпека ліквідована. Усюди, де тільки брали участь. Тож така цікава історія вийшла. Удар і скорочують відставання. ФК МЕД було зараз небезпечно і в цілому свій шанс. Усюди, де тільки брали участь. Тож така цікава історія вийшла. Парі Сен-Жермен виграли Інтер з сенсаційним розгромним рахунком п'ять нуль. І він у фіналі Лізі Чемпіонів вже зміг зробити такий шалений перформанс. Іванов буде бити штрафний, влучає у стінку Савійсько. Його спроба. І рикошет. Грає ліворуч. Іванов. Іванов пробиває, але точно в руки голкіпера. То зараз момент для ФК Максимус не вистачило останньої передачі. Іванов, вихід віч-навіч, Іванов обігрує голкіпера, пробиває, і м'яч у сітці, два два. Яка холоднокровна реалізація від восьмого номера Меду. І а, то зараз момент для ФК Максимус не вистачило останньої передачі. Іванов, вихід віч-навіч, Іванов. Контратака. Рижков прострілює, голкіпер перед собою відбиває, а його вже страхує момент. І нарешті відзначається забитим м'ячем Дмитро Возний. Та Моменти три три! Неймовірний розвиток. І зараз кульмінація матчу обіцяє бути просто вишуканою. Знову ЛФК Макс.
Мир семьдесят девять.
Адже було порушення правил. Потрібно віддавати. Іванов пробиває. І після рикошету м'яч виходить за межі поля. І... Удар, як не забиває зараз Мед.
Ну, блин, ну бай! Ну бля! Я не могу. Еще пошли, ну, играй!
Удар і знову м'яч у воротах! Забиває Максимус. три чотири стає рахунок. Удар, і, друзі, я ж казав, що це зовсім не фінальна крапка. три п'ять. Забиває знову ЛФК Максимус.
І що це порушення правил? Скоріше за все. Готується виконати стандарт. Він пробиватиме пенальті. Лунає свисток. І влучає у стійку Іванов. І прямо після цього моменту в нас готується виконати стандарт. Він пробиватиме пенальті. Лунає свисток. Готується виконати стандарт. Він пробиватиме пенальті. Лунає свисток.